Російська мина, міна убила аграрія на Херсонщині. Чоловік працював у полі поблизу села Тополине. Тракторист наїхав на міну, а від вибуху транспорт ще й спалахнув. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Загасивши вогонь, рятувальники виявили бездиханне тіло п'ятдесятирічного чоловіка. В обласній військовій адміністрації вкотре нагадують, що близько шістдесят відсотків херсонських полів потенційно заміновані. Працювати безпечно лише на тих землях, які обстежили сапери. Дотримуйтеся правил мінної безпеки, шановні аграрії, які засівають поля на Херсонщині.
Про ситуацію на Херсонщині поговоримо за мить. Повітряна тривога оголошена в Одеській, Харківській областях, враховуючи строкатість карти Черкаська, ймовірно, тривога набуде масового характеру, тому що прямо зараз низка інших регіонів також червоніють. Вже додалась Черкаська, Кіровоградська, Донецька, нагадаю, перед тим Харківська та Одеська. Чекаємо повідомлень від повітряних сил. Полтавська, ймовірно, що центр та південь може бути в зоні ризику, тому що ми бачимо, як зараз це кільце умовне стискається. Херсонщина поки що без тривоги. Що там, дізнаємося Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А. Вітаємо вас, пане Олександре. Що зараз у вашому регіоні?
Вітаю. Так, поки тривоги немає, але були вибухи і зранку, і в обід. На щастя, без постраждалих, але є руйнування, руйнування цивільної інфраструктури, інфраструктури, також будинки, повідомлення від людей. Зараз уже наші аварійно-рятувальні служби працюють над закриттям вікон, які повибивали ранкові вибухи. Окрім цього аграрія, який, на жаль, загинув на полі, є також ще один постраждалий в Бериславському районі, точніше в самому Бериславі. Чоловік, на чоловіка скинуто було вибуховий пристрій з дрону російського, отримав поранення кінцівок і тулуба і був шпиталізований. Зараз лікарі надають всю необхідну допомогу.
Скажіть, будь ласка, скільки населення лишається зараз в області? І, звичайно, радісна новина пролунала відносно нещодавно, що троє дітей з Херсонщини вдалося повернути на підконтрольну Україну території. Я, напевно, не праві вас питати, вони повернуті саме на Херсонщину, чи їхні батьки десь переїхали? Тобто йдеться про хлопчиків п'яти, одинадцяти, чотирнадцяти років. Чи їхні батьки і їхні родини воз'єдналися на Херсонщині?
Ну, перш за все, ні, ні, перш за все, ці, ці діти, які повертаються, ну, за допомогою Save Ukraine, уповноваженого з прав людей, вони повертаються в Київ, там вже потім вони вирішують їхати, але, в принципі, на Херсонщину куди їхати? Але на Херсонщину не варто їхати, звичайно, поки тут така небезпечна ситуація, тому є багато варіантів, де можна розміститися по Україні в більш безпечних регіонах. І думаю, що в більшості це діти, які повертаються, вони не, не повертаються в сам наш регіон, і це добре, поки тут так небезпечно.
Скажіть, будь ласка, чи планується евакуація, чи є люди, які висловлюють бажання зараз евакуюватися? Тому що постійно обстрілюється Харківщина, але пан Терехов запевнив нас, що люди все одно лишаються у місті. А що на Херсонщині? Херсонщина більш вразливий регіон.
Так, тут дійсно більша площа обстрілів, ну, як на мене, то це вся прибережна зона, яка кожного дня обстрілюється по декілька разів. Ми рахували навіть кожні там три-дві хвилини прилітають снаряди е, десь на правобережній Херсонщині. Е, Але люди знов-таки е, зараз залишились ті, які не, не мають бажання виїжджати в більшості. Дуже нечасто зараз звертаються люди за евакуацією. Але ми зараз перебудовуємо саму, сам підхід до евакуації. Була нещодавно нарада Олександра Прокудіна, там було піднято питання, що люди не знають, куди вони їдуть. І зараз будемо переформ-, ну, переформатовувати цей процес, щоб люди знали, куди вони будуть їхати, де є можливість прийняти їх за допомогою в тому числі і системи прихисток, бо дуже багато, ми знаємо, є населених пунктів, де є вільні будинки, де люди готові віддавати В П О для вимушено переміщених осіб ці будинки, але люди про них не знають. І це ми надіємося, що це збільшить кількість евакуйованих з Херсонщини, з небезпечних районів Херсонщини та також інших регіонів України.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олександре, що розповіли, що відбувається зараз на Херсонщині.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був разом з нами.